Поєдинок, в якому Ворскла приймала сьогодні Зорю. Перед тим, ніж перейти до матчу, хочу сказати відразу, що е, мої слова в одній з минулих програм про те, що, мовляв, Зоря не заслужила місце, не повинна була грати у Лізі Європи. Е, вони дуже збурили громадськість, зокрема, якраз у луганській команді. Хочу вам сказати, що ну, я мав на увазі подвійні стандарти, які є зараз на даному етапі Федерації футболу України. Я жодним, жодним чином не збирався піддавати сумніву кваліфікацію футболістів «Зорі» і їхнє право, яке вони заробили на футбольному праві, на футбольному полі виступати у Єврокубках. Я жодним чином не хотів піддавати кваліфікацію їхнього тренера Юрія Вернидуба. Тобто, в принципі, команда це заслужила грати у Лізі Європи на футбольному полі. А от подвійні стандарти Федерації, ми про цю тему будемо багато ще говорити, хоча будемо сподіватися, що будуть знайдені компроміси. В будь-якому разі, «Зоря» сьогодні приїхала до Полтави і виступала, грала проти полтавської команди, проти полтавської Ворскли. В принципі, команди, які претендують на зону Єврокубків, зустрічалися у Полтаві. «Зоря» була вище перед цим туром. Але, але от у матчі проти Ворскли зіграли не так, як, можливо, повинні були зіграти підопічні Вернидуба. Все-таки достатньо багато футболістів було у різних національних командах. І сьогодні десь, можливо, не вистачило тої гри. Моментів було набагато більше у Ворскли. Максиме,
Ну, Ворскла переиграла, на мой взгляд, полностью в этом, в этом конкретно.
це автогол Гордієнка. Нещасний випадок.
Ну, в принципе, ну, что ему, как бы, конечно, это несчастный случай, но я отмечу в этой игре Янузи. Очень э, потерзал он оборону очень серьезно. Но если бы не выбил бы защитник, бы замкнул бы Ковпак. Вот тут такое, конечно, это не повезло. Но Ворскла-то очень прилично смотрелась в этом.
Сергій Вікторович.
Ворскла, да, я назвал бы это вообще ма- матч тура, на самом деле. Очень хорошие две команды, очень симпатичные две команды. Ворскла м, победила, я считаю, заслуженно. И момент, моментов имела тоже много. Но, опять же, Янузи играл в составе, Баранник сегодня не играл. Я видел Ворсклу с Металлистом товарищескую игру. Очень, очень прилично команда сейчас смотрится.
Ну, але, знаєте, якби Ворскла розуміла, що програвши в цьому поєдинку, команда дуже сильно відпускає Зорю. І е, тут е, була гра більше, напевне, за шість очок, як люблять говорити, про те, що ну, хтось повинен був, знаєте, якби хтось повинен був померти, так би мовити, хтось мав би вмерти. Ну і Ковпак забив м'яч, другий м'яч, два нуль на користь Ворскли, дуже бойова гра. Е, в принципі, знову ж таки, Янузі, бачите, взяв участь і у другому голі, віддав результативну передачу, просто так, знаєте, як на тарілочці виклав м'яч він в цьому епізоді Ковпаку. Максиме.
Ну, повторюсь, Янузи очень полезно сыграл. На самом деле, на, на мой взгляд, лучший игрок этой, этой встречи. Потому что потерзал, но очень прилично. На скорости очень много раз терзал защиту. И плюс две, считай, две голевые передачи отдал.
Посмотрите, как радуются футболисты Ворсклы, когда забили второй мяч. Видно сразу было, что эта игра очень важная для них. Ну, для обеих команд.
Зоря, бачимо, що Зоря е, ну, намагалася створювати моменти, але, в принципі, ближчою була от якраз Артем Громов мав можливість забити м'яч, але цього разу йому не вдалося це зробити, хоча він, знову ж таки, був достатньо корисним. І е, кілька слів про Громова, був присвячений матеріал. Е, ви погоджуєтеся, що це один з найяскравіших персонажів на даному етапі української прем'єр-лізі? Сергій Вікторович.
Ну, разносторонний парень. Он, я смотрю, и, и на, может и на инструментах играть, и боксом заниматься, и весь в татуировках уже. То есть, как бы парень молодец. То есть, кроме футбола, еще чем-то за ним увлекается. Значит, видно, молодой, молодой, значит, что-то у него есть какая-то перспектива. Я думаю, футболист, он, я, в принципе, видел и наблюдаю за ним. Хороший парень, я думаю, что, может быть, не- не замена Коноплянки, если Коноплянка уедет, но, по крайней мере, ничуть не хуже будет в будущем.
Я не знаю, колись, колись в давні часи говорили про те, що якраз різносторонність не заважає футболу і треба зосередитися на чомусь одному.
Мне очень понравилось э, и- интервью в том плане, что человек э, очень прямо говорит о своих э, там достоинствах, о своих недостатках и прямо говорит о том, что он э, себя ощущает сейчас ровно тем, кем он является. То есть он растет, он еще на, на земле, он никуда не полез, э, то есть ни, ни в небесах не витает, нигде. То есть человек играет в премьер-лиге, играет очень хорошо, вызывался в национальную сборную, но тем не менее он стоит на ногах, и голова у него не кружится. То есть говорит, прекрасно пони- отдает себе отчет, что это все-таки еще аванс. И он смотрит на людей, на партнеров сборной, как еще как на некий, м, э, на некую, ну, такую недостижимую пока еще величину, и, но в то же время стремится попасть туда.
Взірець.
И вот в этом он мне импонирует очень.